Арсеній Яценюк закликав голів обласних адміністрацій роз'яснити чиновникам на місцях, що означає бюджетна децентралізація. Прем'єр провів відповідну селекторну нараду. За словами Яценюка, від успіху бюджетної децентралізації залежатиме і децентралізація політична. Утім, для цього ще необхідно внести певні зміни до Конституції. Однак досі незрозуміло лишається ситуація з новими податковими зборами, які Кабмін ввів на цигарки, алкоголь та нерухомість.
Цінники на пачках не переписали, а ось правлять за сигарети продавці магазинів та кіосків уже більше. Невдоволеним покупцям вказують на оголошення про стягнення нового податку.
З першого січня там написано, що встановлюється п'ятипроцентна надбавка.
Новий акциз п'ять процентів на роздрібну торгівлю алкоголем та табаком депутати ухвалили напередодні Нового року. Гроші ці віддали місцевим бюджетам. Щоправда, влада на місцях інструкції підприємцям досі не роздала. У цьому кіоску, приміром, лише вчора подорожчали цигарки. А ось у Кривому Розі у одному із кіосків акциз не п'ять процентів, а одна гривня. У фіскальній службі закликають місцеву владу терміново прийняти рішення про введення нового податку, адже інакше підприємцям доведеться платити його зі своєї кишені.
Селищна або міська рада не прийме рішення про встановлення вказаної ставки податку, то згідно з нормами Податкового кодексу акцизний податок з реалізації через роздрібну мережу підакцизних товарів все одно буде справлятися за ставкою п'ять відсотків.
А ось податок на нерухомість, який теж залишили регіонам, викликає ще більше запитань. Місцева влада вже до першого лютого має вирішити, хто та скільки має платити. Згори продиктували лише одне. За один квадратний метр людина має платити не більше, ніж двадцять чотири гривні в рік, а квартири менші, ніж шістдесят квадратів та будинки, площа яких не перевищує сто двадцять квадратів, не оподатковуватимуться.
Ми встановили граничну межу. Така гранична межа – це не вище, ніж двадцять чотири гривни за метр квадратний протягом року. Скільки ви будете ставити, це ваша відповідальність і ваша можливість.
У бюджетному комітеті, приміром, стягнення нового податку бачать так.
Місцеві громади можуть самі визначити. От візьмемо мапу якогось там селища, містечка і скажемо, ось тут у нас живуть дуже заможні люди, тут у нас елітне житло. Якщо вони можуть собі дозволити таке житло, давайте будемо з них брати відповідні податки. Максимальний рівень нам встановив відповідно Київ, ми будемо брати максимальний рівень або половину, неважливо.
Загалом в рамках децентралізації місцеві бюджети збагатяться на понад сорок мільярдів гривень. Прем'єр нагадує, ці всі гроші мають піти не на проїдання.
Направити ці кошти на лікарні, школи, дороги і показати громаді про те, що конкретний податок, який заплачений, він потрачений на реконструкцію школи в районі, чи на добудову лікарні, чи на ремонт вулиці.
Христина Гавриш, Євгеній Кияшко, ТВi.